Всім вітання! З вами компанія CarWell. Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні хочу презентувати вам дуже цікавий автомобіль, який ми тільки що забрали з детейлінгу. Можна сказати, це такий ексклюзив. Таких автомобілів в продажі в Авторія немає. По даній автівочці, зверніть увагу, є три великих плюса. Автомобіль не фарбований, автомобіль з мінімальним пробігом та на класнючій комплектації. Дана автівочка буде вирізнятись на наших українських дорогах. Залітає до нас продаж Шкода Октавія фейсліфтова в лівбеці двадцять першого року з пробігом, друзі, сто п'ятнадцять тисяч кілометрів. Даний автомобіль ми викупили на німецькому лізинговому аукціоні, повністю перевірили, впевнилися, що автомобіль не фарбований, в рідній фарбі, жоден елемент не підлаковувався, не фі-, не підфарбовувався, без м'ятин, без царапин, в красивому сірому кольорі, в блек-пакеті, на жирнючих вісімнадцяти дисках, на новій літній гумі. Диски в нас також в ідеалі, без жодної бордюрки. Отака ракета буде в нас в наявності. Зараз хейтери будуть там писати, що таких авто дуже багато. В мене таке авто. Друзі, ну це все повна херня. Хочу показати вам німецьку правильну машину. Гляньте, в якому стані капот, без засічень, без сколів. На лазерній оптиці. Оптика у нас також в гарному стані. Автоматичні ближнє, дальнє та вирізання зустрічного транспорту. Ми бачимо омивачі, стан бамперу, друзі, гляньте, без посічень. триста шістдесят парковочка. <coughs> На дістронах. Зразу фокусую він-код, кого зацікавив даний автомобіль. Також для хейтерів. Ми бачимо проекцію, камера асистентів в вітровому склі, безключовий на всі двері. Наголошу, автомобіль без поліровки. Задня оптика у нас також лед. Гляньте, який спортивний спойлер.
Це німецька автівка, чистий двадцять перший рік по техпаспорту. Лобове скло, зверніть увагу, також в оригіналі, без сколів, без тріщин. А тут у нас бубочка чи вишенька на торті, чорна стеля, спортивні ковші з боковими підтримочками. Гляньте стан сидінь, без затертостей, все гарненько, не просівші сидіння. Присутнє електрорегулювання, пам'ять сидінь, накладки на пороги, накладки на педалі. По пластику у нас без зауважень, присутні ем бі ен підсвітки в дверних картах, також в торпеді, повний склопакет, асистент сліпих зон, адаптивний круїз-контроль, шкіряне перфороване скошене мультикермо з підігрівом. Гляньте, стан керма, без подертостей, все гарненько. лед приборочка, присутні лепістки, сто п'ятнадцять рідного перевіреного пробігу, сама максимальна навігація, також присутній CarPlay, Android Auto, підігріви передніх сидінь, мод підвісочка, ді к'ю триста вісімдесят перша коробка, гляньте в якому стані, без подряпин, все гарненько, електроручничок, автохол, камера заднього огляду, два ключа, в авто не палили, посторонніх запахів немає. Забувся вам сказати, що це в нас двохлітровий дизельний двигун на сто десять кіловат на сто п'ятдесят кінських, оснащений автоматичною коробкою передач ді ес джі ді к'ю триста вісімдесят перша. Це в нас семиступінчаста мокра коробка. Задній диван у нас також в ідеальному стані. Сидіння без нюансів. По пластику також зауважень немає.
Електропривід кришки багажника. Гляньте, який у нас місткий багажник. Зверніть увагу по пластику, ніяких потертостей, нічого немає. Гляньте, стан бамперу також без подряпин, без сколів. Камера заднього огляду. Зону під ручками ми вже захистили для майбутнього власника. Гляньте, стан порогів, все гарненько, без нюансів. Сидіння пасажира також з електроприводами, з пам'яттю. Торпеда також без потертостей, бардачок в гарному стані. Автомобіль вже розмитнений, сертифікований та готовий до продажу. Зараз ще глянемо, що в нас робиться під капотом. Гляньте, в якому стані двигун. Запотівань ніяких немає, потьоків масла немає. Заміна масла була на сто дванадцять тисяч, три тисячі кілометрів назад, двадцять восьме нуль третє двадцять п'яте. Жоден болтик не крутився, антифріз в нормі, демпфер не стукає, фари у нас все в оригіналі двадцять першого року, четвертого місяця. Автомобіль повністю обслужений. Так, друзі. І останній момент — перевірка лакофарбового покриття. Поїхали. Капот сто вісімнадцять, сто тридцять п'ять, сто двадцять, сто двадцять три, сто тринадцять, сто двадцять три. Крило сто тринадцять, сто тринадцять, сто два, сто тринадцять, сто сім. Дверочка водійська сто чотирнадцять, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять, сто п'ять. Так, в проємі у нас шістдесят п'ять, дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, шістдесят вісім, сто чотирнадцять, сто двадцять, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто шість, сто шість. Так, поїхали. Стійка сто дев'яносто вісім, сто тридцять шість, дах сто двадцять чотири, сто тридцять два, сто двадцять два, сто тридцять, сто тридцять, сто двадцять три, сто один, сто двадцять, сто двадцять два, сто сім, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто чотирнадцять, сто двадцять сім, сто двадцять сім, сто двадцять вісім, сто двадцять, сто двадцять сім. Так, пішли. Праве крило сто тридцять дев'ять, сто тринадцять, сто чотири, сто вісімнадцять, сто десять, сто двадцять два. Так, дверка сто чотирнадцять, задня права. Так, ще раз фокусуємо він-код, вже у нас трошечки темніє. шістдесят п'ять, сімдесят сім, сімдесят один. Так, і залишилось крило сто вісім, сто двадцять дев'ять, сто двадцять три, сто двадцять три, сто шістнадцять. Друзі, лобове скло у нас двадцять першого року, ще рідне, жодного скольчика, тріщинки, нічого немає. По техпаспорту буде чистий двадцять перший рік. Отакий цікавий автомобіль буде, не буде, є в продажі, розмитнений, сертифікований, перевірений та готовий до продажу. Друзі, не зволікайте. Автомобіль знаходиться в місті Луцьку за адресою село Підгайці, Дубнівська, шістнадцять Д. Кого зацікавила дана пропозиція, пишіть нам приватні повідомлення. Всім гарного дня. І забувся сказати ціну, друзі. Ціна за даний автомобіль двадцять сім тисяч доларів. Ціна не маленька, але за такий ексклюзив треба переплатити Трошечки коштів. Все, друзі. Дзвоніть, пишіть. Чекаємо вас на тест-драйв.